Чи можливо прославитися на весь світ, танцюючи в картонній коробці? Мене звати Ольга Гринчій, та я розповідаю про мистецтво. Підписуйся. Парад – балет, який визнав цілий шквал емоцій та обурення паризького суспільства у 1917 році. Балет був написаний для Сергія Дягілєва у хореографії Мясіна та на музику Саті, а також за сценарієм Жана Кокто. Але головне, костюми та декорації виконав Пабло Пікассо. І це була його перша сценографічна робота. Також він виконав театральну завісу, яка демонструвала групу виконавців на ярмарку, що обідують перед виставою. Так як у цей період Пабло захоплювався кубізмом, костюми були створені у тому ж напрямку з твердого картону, що дуже обмежувало рухи танцівниць. До справжнього фурору призвів вихід коня, який під обурені вигуки став на диби. У 2013 році за версією Complex Network парад посів 20-те місце серед творів мистецтв перформансу в історії. Як це було, дивіться самі.